Вітаю! Розглянемо книгу «Психологія грошей. Нетлінні уроки багатства, жадібності і щастя». Морган Хаузел. Вступ. Про що ця книга? Ця книга не про фінансові формули. Вона про поведінку, найважливіший і найчастіше ігнорований аспект грошей. Морган Хаузел доводить: успіх у фінансах залежить не від ай к'ю, а від психології. Ми приймаємо фінансові рішення на основі емоцій, упереджень і життєвого досвіду, а не логіки. Книга вчить розумно ставитися до грошей, керуватися не жадібністю чи страхом, а довгостроковим мисленням і спокоєм. Хто такий Морган Хаузел? Американський фінансовий письменник, колишній колумніст The Wall Street Journal і The Motley Fool, співзасновник і партнер компанії Collaborative Fund. Відомий тим, що просто пояснює складні речі, фінанси, економіку, інвестування. Основна ідея книги – фінансовий успіх – це не те, що ви знаєте, а як ви поводитесь. Навіть дуже розумні люди можуть бути поганими інвесторами, якщо не контролюють емоції. І навпаки, звичайна людина з базовими знаннями, але хорошими звичками, досягає стабільності та багатства. Ключові теми книги: роль удачі та ризику у фінансовому успіху, чому важливо жити трохи нижче своїх можливостей, як уникати жадібності та зберегти довгострокове мислення, чому емоційна стабільність важливіша за технічну вправність, як змінюється наше ставлення до грошей у різні періоди життя. Цитата: «Вміння добре поводитися з грошима важливіше, ніж бути фінансовим генієм». Розділ перший. У кожного з нас є різний досвід інвестування. Головна думка. Ми всі приймаємо фінансові рішення, ґрунтуючись на особистому досвіді, а не на фактах чи логіці. Люди, які виросли під час економічного підйому, мають оптимістичне ставлення до ризику і ринку. Ті, хто пережив інфляцію, кризу чи безробіття, більше обережніші або навіть тривожні до інвестування. Приклад життя. Морган наводить приклад. Людина, яка почала інвестувати у дві тисячі десятих, бачила лише стрімке зростання ринку і вірить у силу індексів. Інша, що вкладала в акції у дві тисячі восьмому році під час кризи, має страх і недовіру, бо втратила кошти. Фінансові рішення дорівнюють емоції плюс минуле. Наші переконання про гроші формуються не з підручників, а з реального життя. Через батьківські розмови про гроші, через перший кредит чи борг, через особисті перемоги або втрати. Висновок. Ми не можемо зрозуміти чужу фінансову поведінку без розуміння їхнього досвіду, тому не судіть іншим за їхні фінансові рішення.
Розумійте себе. Ваше ставлення до грошей – це не об'єктивна істина, а відображення вашого шляху. Розділ другий. Білл Гейтс мав конкурентну перевагу. Головна ідея – удача і ризик відіграють набагато більшу роль у фінансовому успіху або провалі, ніж ми звикли думати. Приклад із Біллом Гейтсом. Білл Гейтс навчався у єдиній школі в Сполучених Штатах Америки, яка в ті роки мала комп'ютер. Саме це дало йому ранній доступ до програмування, чим не можна похвалитися дев'яносто дев'ятьма відсотками його ровесників. Білл Гейтс визнає, що це була шалена удача. А його шкільний друг Кент Еванс розумний, перспективний, але загинув у нещасному випадку до початку кар'єри. Це прояв ризику. Головний урок – успіх не дорівнює лише талант і праця. Часто це результат правильного місця, часу і вдачі. Те саме і з грошима. Хтось вчасно вклав у потрібний актив і розбагатів, хтось такий самий розумний, але мав гірші обставини. Тому не варто боготворити успішних, не все завдяки їм. Засуджувати тих, у кого не вийшло, не все було в їхніх руках. Що робити? Розвивайте усвідомленість про роль удачі, не копіюйте сліпо чужі історії успіху, зосереджуйтеся на речах, які контролюєте, звички, дисципліна, розумне ставлення до ризику, висновок. Не плутайте результат із навичками. Результат – це навичка плюс везіння плюс правильний момент. Розділ третій. Багаті люди частіше приймають божевільні рішення. Основна ідея – бути багатим не те саме, що залишатися багатим. Гроші часто втрачають саме ті, хто їх вже має, через зарозумілість, жадібність і ризикові рішення. Приклади. Морган розповідає про відомих мільйонерів, які втратили все не через нестачу знань, а через нестерпну жадобу до ще більшого. Люди, які вже досягли успіху, починають вірити, що їм все під силу, і втрачають відчуття обережності. Три складові довготривалого фінансового успіху. Перше – скромність. Не думай, що удача буде завжди. Друге – стриманість. Зупинись, коли достатньо. Третє – дисципліна. Уникай рішень, що знищують досягнення. У чому помиляються багаті? Думають, що тепер можуть ігнорувати ризики, роблять надто агресивні інвестиції, забувають, що ринок не підкоряється нікому. Головний висновок – зберігати статки – це інше мистецтво, ніж заробляти їх. Фінансова стабільність приходить не з розуму, а з емоційної зрілості, терпіння та скромності. Порада. Не женіться за максимальними прибутками. Краще мати достатньо і зберегти, ніж все втратити, граючи у велику гру.
Розділ четвертий. Уоррен Баффет – яскравий приклад сили складних відсотків. Головна ідея. Багатство Баффета не лише результат його таланту, а й ефект довгострокових інвестицій і складного відсотка. Цікаві факти. Уоррен Баффет не найкращий інвестор за рівнем річного доходу, але він почав інвестувати у одинадцять років і продовжує вже понад вісімдесят років. дев'яносто дев'ять відсотків його статків Баффет заробив після п'ятдесяти років, а більшість після шістдесяти п'яти. У чому секрет? Час плюс складний відсоток дорівнює магія багатства. Складні відсотки працюють як снігова куля. Чим довше ти дозволяєш їм накопичуватись, тим стрімкіше зростає твій капітал. Простий приклад: якщо інвестувати один долар на вісім річних, через десять років це два долари п'ятнадцять центів, через п'ятдесят років це сорок шість доларів дев'яносто центів, через вісімдесят років понад дві тисячі доларів. Часті помилки: люди хочуть швидких результатів, виходять з інвестицій надто рано, не довіряють часу. Що варто робити? Починати інвестувати якнайраніше, бути терплячим, не зупинятися через короткострокові втрати. Висновок. Справжня сила не в розумі чи стратегії, а в часі. Якщо ти хочеш бути багатим, будь терплячим і послідовним. Розділ п'ятий. Гарне інвестування – це не про блиск, а про стабільність. Головна думка. Найуспішніші інвестори не ті, хто завжди виграють, а ті, хто рідко роблять великі помилки. Ризик чи обережність. Багато хто думає, що інвестиції – це про геніальні прогнози чи таємні поради, але насправді це гра обережності, дисципліни та довгострокового мислення. Що знижує статки? Перше – жадібність, бажання заробляти все і відразу. Друге – паніка, продаж у періоди падіння. Третє – надмірний ризик, усе або нічого. Стратегія, яка працює. Уникай катастрофічних помилок. Приймай невеликі втрати. Пам'ятай, збереження капіталу важливіше за миттєвий прибуток. Цитата з Баффета. Правило перше. Не втрачай грошей. Правило друге. Не забувай правило перше. Гарне інвестування дорівнює нудне інвестування. Так. Часто найкраща стратегія – це просто стратегія, яку ти реально будеш дотримуватись. Висновок. Успіх – це не про геніальність, а про надійність. Виграє не той, хто найрозумніший, а той, хто залишається в грі довше за інших. Три ключі до сучасного життя.
Ощадливий бюджет – це не жорстка економія, а розумне використання грошей. Контролюй витрати, створюй можливості. Гнучке мислення, вміння адаптуватися – головна навичка двадцять першого століття. Нові ідеї дорівнюють нові шляхи до цілей. Вільний графік. Ти керуєш часом, а не час тобою. Обирай, коли і як працювати, щоб жити на своїх умовах. Це не мрія, це реальність для тих, хто мислить стратегічно і діє свідомо. Розділ шостий. Зробіть усереджений результат і виграєте вдовгу. Основна ідея. Не потрібно вигравати завжди, потрібно просто бути достатньо добрим постійно. Що це означає? Інвестори часто прагнуть вистрелити, зробити ідеальну угоду. Але один правильний вибір не робить вас багатим, якщо інші будуть провальними. Натомість середній стабільний результат упродовж багатьох років приносить більше, ніж короткий злет. Приклад від Хаузела. У портфелях навіть у найуспішніших інвесторів більшість угод не є ідеальними. Але кілька хороших угод плюс уникнення великих втрат дорівнює успішний результат загалом. Стратегія. Не гонись за миттєвою вигодою. Будь послідовним у своїх рішеннях. Приймай середній результат, це нормально. Головне – довгострокове зростання. Висновок. Не потрібно бути генієм, потрібно бути дисциплінованим. Сила не в яскравості, а в стабільності. Розділ сьомий. Ілюзія популярності через багатство. Основна ідея. Більшість людей хочуть багатства не заради грошей, а заради любові, поваги і визнання. Але в чому парадокс? Люди думають, я стану багатий і мене будуть поважати. Але замість поваги вони часто отримують заздрість, критику чи байдужість. Що гірше, вони втрачають те, що дійсно дарує повагу, доброту, щирість, скромність, підтримку інших. Приклад з книги. Люди не мріють про гроші самі по собі, вони хочуть контролю, свободу чи статусу. Але ці речі не купуються напряму. Як не потрапити в пастку? Зрозумій свої справжні мотиви, чого ти насправді прагнеш. Повагу не купиш, її заслуговують, а не купують. Будь тим, кого сам би поважав, незалежно від гаманця. Висновок. Гроші не змінюють ставлення до людей, вони лише розкривають, ким вони є. Розділ восьмий. Перестаньте судити людей за їхнім видимим багатством. Основна ідея. Розкішні речі не означають реального багатства. Це те, що ви бачите, що людина витратила, а не завжди достаток. Що мається на увазі? Ми часто вважаємо, що ті, хто має дорогі авто, брендовий одяг чи великі будинки, багаті, але в реальності ці речі часто куплені в кредит або з останніх заощаджень.
Справжнє багатство невидиме. Гроші, які не витрачені, а заощаджені чи інвестовані. Чому це шкідливе мислення? Перше. Ми ставимося до показового життя як до еталону. Друге. Порівнюємо себе з ілюзією. Третє. Це викликає заздрість, стрес або непродуктивні витрати. Приклад. Людина, яка їздить на старому авто і живе скромно, може мати в рази більше заощаджень, ніж той, хто виглядає успішно. Практичні висновки. Не рівняйте себе до чужих вітрин, вивчайте фінансові звички, а не покупки. Запитай себе, скільки ця людина зберегла, а не що вона купила. Висновок. Багатство – це не про те, що ти показуєш, а про те, що ти ховаєш у своїй фінансовій системі. Підсумок книги «Психологія грошей» Морган Хаузел. Головна ідея. Успішне поводження з грошима залежить не від того, скільки ви знаєте, а від того, як ви себе ведете. Ключові висновки. Перше. Люди приймають фінансові рішення емоційно, а не раціонально. Наші дії залежать від досвіду, страхів, надії та звичок. Друге. Багатство – це не те, що видно. Багаті не ті, хто має дороге авто, а ті, хто вміє накопичувати. Третє. Час і складні відсотки – головні союзники інвестора. Терпіння важливіше за фінансову освіту. Четверте. Не йдіть за натовпом, ваша стратегія має бути особистою, адаптованою до ваших цілей. П'яте. Найбільша перевага – це фінансова свобода. Не більше речей, а більше контролю над своїм часом. Практичні поради з книги. Живи нижче своїх можливостей. Це найпростіший шлях до накопичення багатства. Заощаджуй регулярно, незалежно від доходу. Не розмір важливий, а стабільність. Інвестуй довгостроково. Ринок винагороджує терплячих. Уникай великих ризиків заради швидких грошей. Захист активів – це теж фінансова стратегія. Навчись керувати емоціями, паніка, заздрість і надмірна впевненість – вороги інвестора. Фінальний висновок. Бути розумним у грошах – це не про цифри, а про поведінку. Контролюй себе, і ти контролюватимеш своє фінансове майбутнє. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.